Привіт. Привіт, привіт, привіт. Я записую це відео близько до... Ні, вже 11 година вечора. І я трошки змучений, так що вибачаюсь, якщо ви замітите, що я зіваю або загальна енергія нижче, ніж завжди. Надіюсь, що ви не проти, не проти, не проти, не проти. В цьому відео я хочу мати дуже розслаблений асортимент звуків. Хтось написав, що їм дуже подобається дотик мікрофона. Особливо, коли нечайно його стукнуть. Оці базові, сильно базові звуки. Це є поп-сокет. Приліпляється до магніту ззаді айфона і тримається. І тримається, тримається, тримається. Щоб можна було легко тримати. І щоб воно не впало з рук. Іменно цей, він має металічні акценти, які почуваються дуже тверді і чутливі до дотику. Я часто, часто бавлюся цим. Якщо ви думаєте, чому він надіває кепку вдома, тому що я загально часто не вдіваю, але коли я почав записувати це відео, я включив світло, щоб ви мене бачили ліпше. Але це значить, воно мені прямо в очі б'є. І вже так пізно, я не хочу себе дуже сильно. Я не хочу проснутися. Я хочу лишатися змученим, готовим до сну. Якщо ви дивитесь це відео через свій екран і не просто тільки в навушниках, включіть фільтр синього світла, тому що ви розбудите себе, якщо дивитеся на синє світло, коли пізно вже. До речі, це навіть не цей ефект синього світла не проходить через очі, а через шкіру. Так що навіть якщо є світло, воно не поможе вам заснути, якщо є синє світло в кімнаті. Коли Я говорю синє світло, я маю на увазі біле або синє. Таке саме, що сонце дає. Оранжеве світло має ліпший ефект, але все одно, чим темніше, тим ліпше, чим темніше, чим темніше, тим ліпше, ліпше. Чим менше синього світла, тим ліпше, тим ліпше. Чим темніше, тим ліпше, ліпше, ліпше. Я мав ідею з цим тригером. Як масажер. Маленька перерва. Перерва, порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Важливо робити перерви, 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 щоб ви не дуже привикли до звуку. До речі, До речі, як звучить сам мікрофон, коли він виключений? Мені він звучить трошки як бутилка Кока-Коли або щось таке. Назад до масажу. Назад до масажу. Поставлю це назад. Дивимося. Ця щітка файна, тому що тут є оці вирізи, через які я можу дихати. Або правильніше видихати. Можу робити цей масаж інтенсивно і так само шептати прямо в вухо, прямо, прямо, прямо в вухо. Я думаю, цей тригер працює, тому що я сам засинаю перед цим відео. І мені везе, тому що коли я працюю, я встаю приблизно о 8 годині ранку і мені не треба нікуди їхати, я можу бути просто вдома. Так що я дуже не рівную людям, які мають працювати і кудись їхати. Мені дуже повезло з цією ситуацією. Але теж, я думаю, мати практику Їздити кудись і розмовляти з людьми в житті набагато ліпше, чим скриватися десь, так як я скриваюся. Але 100% зручно. 100% зручно, зручно, зручно. Через це світло цей мікрофон виглядає так, він блистить. Блистить, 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 блистить. Блистить. Не звучало добре, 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 добре. Я завжди маю біля себе якийсь маленький ножик, яким можна бавитись просто під час, коли нудно. Я сижу в не співбесіди, а мітінги цілий день і треба щось руками робити деколи хочеться. Але загально мені подобається, коли є ножик біля стола, тому що коли є якась посилка, її можна дуже легко і швидко відкрити. Особливо, коли ножик дуже маленький, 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 не подразнить то, що всередині, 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 всередині. Теса. Теса, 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 Теса. Теса, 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 Теса. Чомусь мені нагадує слово Теса. Одеса, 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 Одеса. Моя тьотя живе в Одесі, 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 Одесі. Одесі. З мамою, ні, жила, напевно, жила в Одесі. Або біля Одесі. Біля Одеси, Одеси, Одеси. Розслабляйтесь. Просто слухайте тригери. Слухайте.
Думаю, вгадайте, що я пишу. Вгадуйте, бо я вам не скажу. Не скажу. Тільки вгадуйте, бо я не скажу. Було достатньо перерви, йдемо назад до масажу. Я граю зараз вже другий день граю Silksong. Я записав це відео 5 вересня. І вже, напевно, вставив 3 або 4 години. Може, напевно, більше. Може, ближче до 5 годин до цієї ігри. Загально вона мені дуже подобається. І що би я сказав про цю ігру, що Team Cherry, та команда, яка збудувала цю ігру, або зробила цю ігру. Team Cherry переклад команда Вишня. Вони зробили Silksong і випустили її за 16, 16, 16 доларів. 16 фунтів, 16 доларів, напевно, 16 євро також. Або приблизно до цієї ціни. І коли вони випустили свою першу ігру на 7 років назад, Hollow Knight, це була така сама ціна. Так що можна сказати, що ця друга ігра навіть дешевша, якщо ми враховуємо інфляцію. Ця ігра виходить навіть дешевша, чим перша ігра. І ця ігра їм, вона була, вони робили її 7 років. Не активно, цих цілих 7 років вони робили активно, але бо там було через коронавірус і так далі. У них були затримки, але це дуже маленька команда, яка їм дуже подобалась своя робота, і вони були дуже натхненні, і вони взяли кожен момент, весь час, щоб будувати ігру, в якій вони можуть гордитися, якою вони можуть гордитися. І я думаю, це в них вийшло. Я думаю, це в них вийшло досить Досить добре. Мені дуже подобається поки що. Вона зовсім інша. Вона дуже подібна, але одночасно зовсім інша від першої ігри. І я би так і хотів. Єдине, що би я замітив, а замітку би сказав про цю ігру, що загально дуже важко набрати достатньо зарплати в ігрі, щоб купляти всякі талісмани і мапи, і відкривати транспорт. Загально дорого. Важко набрати достатньо грошей, і ігра не є легка, дуже важка ігра. Якщо це ваша перший платформ ігра, це буде дуже важко, я би сказав. Я вже маю закінчити це відео, тому що я не знаю, ви напевно бачите по моїх очах, що я їх ледве тримаю відкритими. І то, що світло переді мною ярке, це не допомагає. Не помагає, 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 помагає. Я закінчу відео останню хвилину цим масажем. Я надіюсь, що вам сподобалось. Побачимося в наступному відео. В цей момент я, напевно, виключу відео, щоб був тільки звук.